двадцять першого березня громадськість святкує Всесвітній день поезії. Саме до цього свята був приурочений перший поетичний фестиваль для обдарованої молоді, який відбувся днями у міській центральній бібліотеці. Фестиваль був організований Жовтоводським козацьким товариством. Ініціатором виступив жовтоводський поет та офіцер козацтва Олександр Бережний. Протягом останніх трьох років при бібліотеці діє літературна студія «Горицвіт», яка об'єднує жовтоводських поетів та письменників. Серед них багато обдарованої молоді, яка й змагалась в умінні працювати зі словом. Тож молодий Горицвіт представляє свої авторські твори на розсуд журі та гостей фестивалю.
Я люблю свою країну, неповторну Україну, її гори і поля, ліси, ріки і моря, стежку, що веде до школи, рідних, що чекають вдома. Небо над країною синє, мир і спокій у родині. Народився я на цій землі, тут живуть мої діди. Це мій край, моя країна, неповторна Україна.
Україна, рідна моя ненька, Україна, ти у нас єдина. Любить тебе моє серце всеньке, бо на цій землі я народилась. Разом із тобою я зростала і тебе у серці зберігала. Жовте жито й синє небо, і птахи в польоті вільнім. Все це берегти нам треба, бо живемо ми в Україні.
Де трави пахучі та буйні, рій маків, чебрець, васильки, де гори в смереках високі, прості українці жили. Поля золоті засівали, духмяний ростили хміль, дітей своїх мови навчали і просто любили край свій. Та ворог близький, майже родич, підступно війною напав і Україну, мов здобич, як звір на шматки розірвав. За волю готові загинуть, рідний край боронить до кінця. На схід, немов птахи ці линуть, хоробрі, гарячі серця. І жовті лани на Донбасі, і неба блакить там, де Львів, наші воїни, вірні присязі, готові грудьми затулить. І, жо, і вже ранком на сході неспокій, шумить ураган, свистить град, і бій не на жарти жорстокий, а з неба вогню зарипад. І раптом тиша німа повисла, дим, вирви, кров, скла, кришталь і руки обпечені, прапор стисли, а погляд вже стрімко пронизує даль.
Е, Я склав вірш «Квітка надії». Чарує осінь пламенливо, і листя ватрою пала, як раптом, на велике диво, надії квітка зацвіла. І десь із святих земель летить на південь журавель. Дивується, для квітів не пора. Як зацвіла ти тут, сестра? Вона говорить: не страшні мені морози, за мене не хвилюйся, брате, тут пролилися материні сльози, коли несли в останній путь солдата.
Коли малі ми всі були, в колисочці лежали, та мами пісеньки сумні по вечорам співали. Настане вечір, мама вже біля колиски сіла, та казочку смішну, та віршик розповіла. Завжди вона була весела, добра, мила, від сліз і від образ собою нас прикрила.
Здравствуй, папа родной, как ты там? Самый любящий в мире мужчина. Знаешь, если года посчитать, у тебя сейчас были б морщины. Я бы их целовала шутя, или ныла б в рукав, когда плохо. Ты шепнул бы, что годы летят, только я все такая ж дуреха. Ты мне сниться совсем перестал, не приходишь, скажи мне, так надо? Слепнем весточку дай, как ты там? Я и буду отчаянно рада.
Моя земля – це мова солов'їна, моя земля – це мама, тато, я. Є і я у неї, батьківщина. Мені в ній затишно, і все довкіль знайомо, тепло і ласку усе мені дає. Спасибі тобі, матінко природа, що ти завжди в серцях у наших є.
Сірий світанок дощем б'є у вікна, виблискує сонце в дівочих очах. Вона стоїть тихо і слова не пікне, з мольбою й надією в сірих очах. Не дай тобі, Боже, що голос здригнеться, повисне на шиї, а руки тремтять. Сховає печаль, поцілує, всміхнеться, чи повернеться милий, нікому не знать. Стомлені очі дивились в приціл, в задимлені злому шукали все правди. Він наче скоритися лиху вже мав би, і поруч лягти із сотнями вбитих тіл. А в нього шалено б'ється в грудях, хоч би ще разочок побачити сина. І запах домівки, і вся Україна живе у солдатських іскристих очах. В голові як набат, повертайся живим, а навколо танки, окопи, грязюка. За кого ж на небі? Як Бог є, то з ким? Тільки помочі клич і граната грюка.
Перша куля під серце. Фонтаном б'є кров, санітара халат промайне. А вона не повірить, чекатиме знов, що він десь зі сходу до неї йде.
Моя вітчизна, Україна, скільки зазнала страшних бід, моя земля, моя єдина. Минуло вже немало літ з тієї жахливої ночі, коли пробуджувались людські очі. Не від промінців сонця, як завжди, а від гучного того лиха, яке підкралось майже стиха і розірвало тишу сну страшенним вибухом. Диспетчер, пункт зв'язку, і голос крізь гучні потоки лине. Аварія. ЧАЕС, з-під контролю виходить мирний атом. Що це? Рок? Фатум? О, Господи, Тебе невтомно я молю про долю моєї багатостражданої землі, про сотні тисяч тих загиблих, побитих радіацією життів. Нехай же на землі моїй ніколи не буде ні вибухів, ні пострілів, ні війн.
Для кожного є найрідніша країна, для мене це моя дорога Україна, це рідна стежина з далеких доріг, що завжди веде на, рідні, на ріденький поріг. Це поле безкрає і шелест лісів, це мамина казка і пташечки спів, це батькове слово, тверде, мов скала, люби батьківщину, вона в тебе одна.
Вочевидь, обирати кращих членам журі було доволі складно, адже, як бачимо, кожна дитина по-своєму обдарована. Та все ж результати виявились наступними.
Первая возрастная группа. Первое место. Э, Начеса София Евгеньевна. Второе место. Садовниченко Антон Андреевич. И третье место Сай Мария Игоревна. И вторая возрастная группа. Все-таки мы присудили третье место Волошиной Ганне. Второе место присудили Тамаргалий Анастасии. Победительницей э, нашей возрастной группы первой э, стала Свистун Анастасия.
Переможців та учасників конкурсу чекали приємні сюрпризи, грошові винагороди та подарунки від спонсорів. Тож від жовтоводського козацтва юні поети отримали спеціальну нагороду.
Я дуже от якось здивувався, що, дивіться, <clears throat> такий віковий стан у наших дітей, ценз. Але у всіх практично є оця патріотична тематика.
Е, ну, не будемо в політичну тематику вдаватися, але ж все-таки сучасна наша історія, сучасні події відкликались і відчули ці діти в своїй душі. І це вилилось в їхніх, в їхній творчості. Ну, нагороджуємо ми Кузьминського, Кузьминський Ілля. Держи. Так. Волошина Ганна. Свистун Анастасія. Тільки не всі одні. Камаргалій Анастасія. Дуже приємно, що наш <clears throat> майбутній педагог, освітянин, участвує, пише вірші, участвує в цьому фестивалі. Я вам бажаю успіхів творчих, ну і стати класним вчителем. Спасибо. Е, Начоса Софія. Бажаю творчих успіхів. І Шепотько Ганна. От Шепотько Ганна, дивіться, я щось вона так неудачно виступила, але ви знаєте, я прочитавши її вірші, у неї дуже багато віршів, е, дуже глибокий смисл. Бажаю вам всім здоров'я, творчих успіхів і благополуччя.
У меня вот аж, ну, честно говоря, сегодня, ну, настроение очень поднялось. Хотя и м, тяжелые стихи, удивительно, м, как с ваших юных вот именно, ну, уст м, несется высокая поэзия.
Бытует такое мнение, это, наверное, все об этом знают, такая пословица о том, что красота спасет мир. Но в данном случае красота — это не только внешние данные, хотя есть у нас девочки такие, что очень даже прекрасно выглядят. В основном, как сказал вот генерал, я его поддерживаю в этом отношении, красота — это именно в вашей душе. Именно в вашей душе. И вот от всего сердца я, от всей души своей, я желаю вам, чтобы вы остались такими же прекрасными.
Честно вам хочу сказать, ну, ком к горлу подкатывался, когда слушал в исполнении этих Детишек эти такие взрослые стихи. Я хочу, конечно, вам <clears throat> пожелать, чтобы тематика все-таки была более, ну, не такая тяжелая. Понятно, что у нас сейчас непростое время. Может быть, детские, но и с таким же, ну, содержанием более лирическим, ну, там, о любви, вот, и, и в таком направлении стихотворения услышать. Хотя я хочу сказать, что вы каждый останетесь в истории, потому как благодаря Александру Григорьевичу, вот, это его инициатива была, в общем, благодаря ему вот вы все останетесь, вот, я думаю, и запечатлены на видео.
Я нахожусь на этом фестивале впервые, и мне очень понравилось. Это, э, эти слова, они доходят до сердца, и я понимаю, что они писались от чистой души, от невинных людей, молодых вот этих вот. И хочу сказать, что вот наш торговый дом «Добробут» э, поддерживает всевозможные соревнования, мероприятия в нашем городе. И мы обязательно будем поддерживать такие вот творческие вечера. И я думаю, мы готовы будем э, выпустить небольшие сборники для таких чудесных наших детей, которые находятся в городе. Я удивлен, что в нашем таком маленьком городе есть такие таланты.
Олександр Бережний готує до виходу другу поетичну збірку «Вогонь душі», куди увійдуть і твори юних конкурсантів. Презентація збірки має відбутися на свято Покрови. А фестивалі на цьому не закінчуються. Наступний конкурс, який планує організувати Жовтоводське козацьке товариство – конкурс юних композиторів, перший етап якого відбудеться в травні місяці, там будуть представлені різні жанри. Другий етап в жовтні, він буде присвячений святу Покрова і Дню захисника України.